Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас, сьогодні у нас, сьогодні у нас матриця на один із грануляторів е- заводського виробництва. Так от, виробник позиціонує цей гранулятор як гранулятор з двісті вісімдесятою матрицею. Ну, по факту тут двісті сімдесят вісім, тим не менше. Все по порядку. Знову ж таки, те, що я, е, те, що я говорю, те, що я не втомлюсь повторювати, неефективно використана площа матриці. Взяли отакенну заготовку, насверлили на ній отак дірок, і на тому все діло закінчилося. Е, щоби не брати здоровенну заготовку, була взята заготовка меншого діаметру. На моєму каналі вже було таке відео, так звана завтулена матриця. Я взяв меншу заготовку. Так, і взяв, зробив таку обичайку. На ній ще будуть зроблені шпон-пази для фіксації від провертання цього всього чуда в грануляторі. І зроблю дві різьби для того, щоб можна було матрицю витягувати з того корпуса. Хоча вона там сидить доволі таки глибоко. Ось яке рішення е, я втілив у життя. Ось так то все діло, бачите, настільки плотно зробив, що о, ось таке рішення буде. <coughs> Конструкція гранулятора е, дозволяє поставити матрицю, ну, такий сендвіч матриці і гужона, чи втулки такої певної висоти. Ось що людина отримала. Чому виникло питання про виготовлення матриці? Тому що неякісна гранула. Незважаючи на те, що е, гранулятор працює, гранулятор видає там певні об'єми, е, як сказав власник, хватає матриці на вісімдесят тонн. Ну, е, принаймні, залишається питання: вісімдесят тонн чого?
І за рахунок чого? Мається на увазі фаршу чи гранули якісної. І за рахунок чого? Просто так, чи за рахунок там води, за рахунок там е, малясу, чи за рахунок там, не знаю, суперклею, чи, чи П В А, чи, ну, не, трудно, трудно здогадатися. Дана матриця буде давати якісну гранулу, довго і нудно. Звісно, що проблеми з притіркою буде, звісно, що на весь механізм, включаючи кожен вузол, кожен підшипник, і в кінцевому результаті безпосередньо сам електродвигун. До речі, по електродвигуну трішечки пізніше спробую розкрити більш, більш детально цю тему. Поки що скажу так, те, що зроблено, працюватиме, працюватиме класно, ну, помучиться з притіркою, ну, збільшиться нагрузка, ну, втратять в продуктивності, але отримають якісну гранулу на виході. Це перше. Що стосовно теми електродвигунів. Як ми бачимо, матриця має <coughs> двісті вісімдесят в діаметрі, двісті сімдесят вісім в діаметрі, так? А ролики описують наружнє коло лише двісті двадцять п'ять міліметрів. Так от, не знаю, чому так, але я зараз покажу матрицю е, з мого гранулятора, так, із гранулятора, зараз я її знайду, двісті, М З Х двісті сорок п'ять. До речі, ось у корпус на двісті сорок п'яту матрицю, ось такий корпус, підшипник я вже показував. Ніякий завод таких підшипників не поставить на таку матрицю. Ніякий. Чому? Тому що, ну, не здатні вони до цього. Так от, ось вам заготовка під мій гранулятор двісті сорок п'ять. Ось вам матриця під двісті сорок п'ятий гранулятор. П'ятно контакту дуже схоже. Якщо бути точними, то я зараз можу приблизно проміряти. Тут двісті двадцять п'ять. Ролики описують наружнє коло. Тут у нас описують ролики двісті двадцять п'ять.
Піар-ход. А як же, ви ж заплатите за двісті вісімдесятий гранулятор? Угу. Це ж вам не шутка. А двісті вісімдесята матриця, та ще й мотор двадцять два кіловати. <coughs> Так от, на двісті сімдесяту матрицю, ту, яку я роблю, я ставлю електродвигун тридцять кіловат. тридцять, блін, кіловат. Чому? Дещо зараз розкриємо тему тепер електродвигунів. В попередньому відео на моєму YouTube каналі я показував електродвигуни, які будуть встановлені на мої гранулятори. Зокрема, двісті сорок п'ятий і двохсотміліметровий. двохсотміліметровий гранулятор комплектується двигунами наступних параметрів. сім з половиною кіловат для недовготривалої роботи. Чому? Тому що електродвигун там працює на межі свого номіналу. Якщо його грузить, скажімо так, ну, дуже грузить, називаємо це так, електродвигун буде випадати за межі своїх номінальних значень. Бункер-дозатор спасає положення, і електродвигун здатен працювати навіть по сім, вісім, десять годин поспіль, так як працює у Олександра в Хмельницькому тону, тону п'ятсот і навіть більше робить, не виключаючись. Опціонально такий гранулятор може комплектуватися електродвигуном одинадцять кіловат. Це вже є з певним запасом його потужності, що збільшує довготривалість роботи. Е, один із виробників е, в певній групі озвучував параметри, що матриці там працюють по тисячу годин при продуктивності тонна в час з електродвигуном двадцять два кіловати. двадцять два кіловати тонна в час. Да ви мене розстріляєте, ви мене забиєте камінцями, там ніякої якість, якісної, якісної гранули на виході бути не може. Там буде посередня якість гранули. Щоб мати продуктивність тону на годину, да ще й з електродвигуном двадцять два кіловати, ну, дай Бог, вміють люди, хай роблять. Я такого не вмію. До речі, сто п'ятдесята матриця моїх грануляторів комплектується електродвигуном п'ять з половиною кіловат. Ось сто п'ятдесята матриця, заготовка під неї.
Дана модель е, здатна витримати режим роботи двадцять чотири на сім при любій, при любій загрузці. Ніякі не чотири кіловати, як в інших виробників, там на сто п'ятдесяту матрицю чотири кіловати електродвигун поставили, і то все діло працює. Звісно, працює, поки той гранулятор не отримує таку матрицю. Як тільки на той гранулятор поставили таку матрицю, все, що буде, як казав Д Д К Мотор? Пізда мотору. Далі, двісті сорок п'ятий, вісімнадцять і п'ять кіловат мотор. Хоча можна туди сміло ставити і двадцять два, з запасом буде працювати. Той же самий двісті сімдесятий, то є тридцять кіловат, той же самий триста тридцятий, то що я роблю. Там електродвигун, як мінімум, потрібно ставити тридцять сім кіловат. І для мене здається дивним, що є виробники грануляторів, які там ставлять електродвигуни там два і два кіловати, там три кіловати на одну фазу особливо. Навіть і привозили до мене гранулятори, хлопці тут недалеко, сімдесят кілометрів від мене. Повністю гранулятор одного із відомих виробників з електродвигуном. І що каже, електродвигун не тягне. двісті двадцять вольт, сто п'ятдесят матриця, а воно не тягне. Так скажіть, будь ласка, нахіра ви його робите? Ілон Маск не сьогодні-завтра полетить на Марс. А ви, блядь, хірової тертушки на сьогоднішній день не в спромозі зробити якісної. З отакенними підшипниками. На отакеньку матрицю. Отакеньку. Що, клепки, блядь, не хватає? Якось так. Це що стосовно електродвигунів, е, потужності електродвигунів для відповідного діаметру матриці. І знову ж таки, о, зробили матрицю, ефективно використовуйте площу матриці. А то взяли отакенну матрицю, поставили отакенну ціну на той гранулятор, да, а просверлили там хер да ніхера. Я не вдаюсь в такі подробиці, як <coughs> підшипники на основному валу, оберти на роликах, е- сама конструкція. Ну це ж тільки те потрібно додуматися, взяти двісті сімдесят третю трубу, у ній вирізати отвір, в той отвір вварити збоку, в той отвір вварити хвостовик від УАЗа, так? Вварити в наглу, а на основний вал причепити планетарку. І то все діло зібрати до кучі. Люди добрі, да що ви творите?
Хочете зробити? Будь ласка, відлийте то корпус із чавуна. Будь ласка, поставте його на відповідні станки. Будь ласка, зробіть його під відповідними кутами, де можливе регулювання е, зазору, хвостовику, і планетарки, і, і все то решту. Будь ласка, поставте такі підшипники на, на основний вал. Зробіть надійну річ, яка мож, може витримувати режим роботи двадцять чотири на сім. Ось такі, ось такі справи. Знову ж таки, по електродвигунах, як на мене, здається дивним. Е, Про мій пелетний гранулятор. Так от, двохсотміліметрова матриця, отака в діаметрі двісті міліметрів, працює з електродвигуном вісімнадцять і п'ять кіловат при ста обертах на роликах. І електродвигун працює е, в межах свого номіналу. Ну, порядка там тридцять, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять сім ампер. Так поясніть мені, будь ласка, як може двохсотміліметрова матриця працювати з електродвигуном вісімнадцять, вибачте, одинадцять кіловат, пелетники так звані, та ще й з обертами на матриці, на роликах там сто вісімдесят. Як? І з незрозумілими підшипниками, це я не лізу в саму конструкцію. Ось такі справи. До речі, матриця, оця матриця відходила сто п'ятдесят тонн. Вона ще буде працювати. Ролики теж відходили сто п'ятдесят тонн. Я їх вже зішліфував все. Можливо, це один із останніх ремонтів. Але взяли ролик. Він відходив сто п'ятдесят тонн. Так, він уже тут не ролик, тут уже щось незрозуміло. Але візьміть ролик. Він розбирався уже не один раз. Підшипники провертались всередині? Ні. Сальник присутній? Присутній. Його хоч сто раз розбери, сто раз собери, а воно буде роликом. Розумієте? Тобто конструкція сама по собі, будь ласка, інший ролик. Не було провертання обойм. А то береш ролик, а там підшипники вже вигризли канал. Ви їх хоч і сто раз розберіть, соберіть, а вони будуть роликами. А от оці ролики, оці ролики, ви їх розберіть, <laughs> а там уже всередині всьому жопа. По-перше, що туди пиляка летить з цієї сторони, тут хоч умудрились сальник поставити, а вал роликів, ну це ж геніально зроблено. Геніально. А ще пишуть, пишуть в коментарях в Фейсбуці: ви що, такі гроші за саморобний гранулятор? Так купіть заводський за ще більші гроші. Ось такі справи, друзі. Це було відео про матриці, про вибір електродвигунів відповідної потужності, відповідним діаметром матриці. Е, підписуємося на мій канал. Всім до побачення. Ну і традиційне наше, чекайте на наступні відео.